Рада вітати вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Дякую всім за ваші коментарі, за перегляди. Кому сподобається відео, ставте вподобайку. Приємного вам перегляду. Прихватка силіконова двадцять дев'ять, рожева та салатова. Набір ложок мірних чотирнадцять гривень. Терка кухонна плоска дев'ятнадцять гривень. Сковорода антипригарне покриття триста дев'яносто дев'ять. Сковорода по акції двісті дев'яносто дев'ять. Друшляк металевий круглий тридцять дев'ять. Кружка металева п'ятдесят дев'ять. Менше об'єму тридцять дев'ять. Миска глибока металева сто дев'ятнадцять. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою триста дев'яносто дев'ять. Кастрюля з кришкою двісті сорок дев'ять. Блюдо скляне вісімдесят вісім. Набір дитячого посуду шістдесят чотири. Набір посуду дитячого сімдесят дев'ять. Ємкість з кришкою сто дев'ять. В меншому розмірі вісімдесят вісім. Нічник настільний шістдесят дев'ять. Банка пластикова дванадцять гривень. чотирнадцять. Ємкість для сипучих тридцять чотири. Міні-контейнер сім гривень. Контейнер менажниця тридцять дев'ять. Пластиковий харчовий п'ятдесят п'ять. Салатниця пластик тридцять чотири. Підставка для зберігання яєць сто сімдесят дев'ять на тридцять штук. Шампунь для волосся вісімдесят вісім.
Шампунь Сьо сто двадцять дев'ять. Гель для прання універсальний сто сімдесят чотири. Бальзам тонуючий сорок два. Маска Ельсев двісті двадцять дев'ять. Бальзам дев'яносто дев'ять. Філер для волосся тридцять сім. Шампунь для волосся Pantene сто дев'ять. Спрей для волосся Кератин шістдесят чотири. Шампунь для волосся чоловічий шістдесят дев'ять. Гель для душу сімдесят чотири. Скраб для тіла п'ятдесят п'ять. Гель для інтимної гігієни п'ятдесят дев'ять. Гель сорок дев'ять. Гель слайм для душу шістдесят дев'ять. Дозатор для рідкого мила сімдесят чотири. сімдесят сім, тридцять чотири, сто тридцять дев'ять, відділення з губкою вісімдесят вісім. Набір шістдесят дев'ять. Набір органайзер для дрібниць сто сорок дев'ять. Для ватних дисків, вухочисток та помад. Рушник паперовий сто сорок дев'ять. Серветки сімнадцять гривень. Серветки вологі сім. Папір туалетний вісім. Засіб для миття посуду одинадцять, чотириста мілілітрів. Засіб для миття посуду двадцять дев'ять. Дитячий тридцять сім, тридцять два. Засіб для миття посуду двадцять дев'ять. Для чищення плити шістдесят дві гривні.
Для видалення жиру п'ятдесят дев'ять, антижир сімдесят чотири. Відбілювач для тканин шістнадцять гривень. Для білого та кольорового. Відбілювач кисневий сімдесят чотири. Килимок для ванної кімнати силіконовий двадцять дев'ять. Решітка для раковини двадцять чотири. Килимок для раковини сорок дев'ять. Килимок для ванної кімнати сто дев'ятнадцять. Набір гачків двадцять дев'ять. Набір серветок п'ять штук шістдесят дев'ять. Серветка кухонна мікрофібра тридцять чотири. двадцять дев'ять набір із трьох серветок. Килимок для холодильника дев'яносто дев'ять. Кольори на вибір. Скатертина вісімдесят вісім. сто п'ятдесят два на сто п'ятдесят два сантиметри. Килимок для сушки посуду шістдесят дев'ять. Рушники тридцять дев'ять. Набір серветок кухонний двадцять дві гривні. Серветка порційна тридцять чотири.